Гаразд. Ну що ж, поринаємо у наше сьогоднішнє заглиблення. Заглянемо під капот автомобіля. По суті, це ж його технологічне серце, правда?
Абсолютно. Справжній командний центр.
Маємо тут матеріали, і наша місія – розібратися, що ж там таке живе, як воно працює і, головне, чому це варто знати.
Так, бо розуміння цієї, ну, анатомії автомобіля дає змогу краще його відчувати. Це не просто залізяччя.
Точно. Мета ж не стати автомеханіком за п'ять хвилин, а, а просто отримати більше впевненості. Давайте розбиратись.
Давайте. Під кришкою капота справді цілий світ, де генерується енергія, де працюють системи життєзабезпечення.
Ну, почнемо з головного – двигун, чи то Д В З, чи електромотор. Це ядро.
Так.
А поруч його, так би мовити, супутники. От акумулятор, наприклад.
Ага, він дає перший імпульс і живить всю електроніку, коли двигун ще не працює.
Потім стартер. Він розкручує двигун, отримавши струм від акумулятора.
І знову на акумулятор. Цікаво, що, до речі, слабкий акумулятор зараз може спричинити дуже дивні збої в електроніці, не тільки проблеми з запуском.
О, це важливо. Гаразд, а що допомагає двигуну працювати довго? От система охолодження.
Так, дуже важлива. Радіатор.
Угу. Вентилятор, патрубки з антифризом, термостат. Здавалось би, задача проста – не дати перегрітись.
Ну так, але є нюанси. Той же термостат – недорога деталь, але якщо він заклинить.
То може бути або перегрів.
Або навпаки, двигун довго не прогрівається. І те, й те погано. Ігнорувати це не варто, бо ремонт потім дорогий.
Зрозуміло. Далі система змащування. Масляний щуп, кришка для доливання, фільтр.
Зменшує тертя. Критично для здоров'я двигуна.
І е, рівень мастила – це те, що радять перевіряти регулярно. Ну, хоча б раз на тиждень-два.
А вже ж, проста дія, яка може врятувати від капіталки.
І ще ж система живлення є.
Ага, паливний насос, магістралі, форсунки – це те, що годує двигун. От ці три – охолодження, змащування, живлення – це основа його життя.
Не забуваємо про фільтри. Повітряний,
Щоб двигун дихав чистим.
паливний
Щоб їжа була чистою.
і масляний.
Щоб кров була чистою.
А, ще ж згадували адсорбер парів бензину. Це щось про екологію, так?
Так, він вловлює випари з бака, щоб в атмосферу не йшли. Цікава штука, справді.
І, звісно, рідини, бачки різні.
З антифризом, гальмівною рідиною, тут вона має бути нестислива, це критично.
Ага.
Бачок омивача скла, іноді для гідропідсилювача керма.
І рівні теж треба перевіряти, це ж просто.
Звісно, це і є той базовий догляд. Разом із тим, щоб тримати чистоту біля радіатора, забирати листя, бруд.
Добре, а хто цим всім керує? Цим оркестром?
Електронний блок управління – Е Б У. Мозок автомобіля.
Але він не просто командує, так? Він ніби постійно збирає дані.
Саме так, з десятків датчиків. І в реальному часі коригує роботу двигуна, шукає баланс між потужністю, економією, екологією. Постійний переговірник – влучне слово.
А поруч реле, запобіжники, захист.
Так, електричні кола захищають. До речі, варто сказати, що компонування під капотом буває різне.
А ну так.
У передньопривідних авто, наприклад, там часто і коробка передач розміщена, чи її частина.
Тобто все дуже щільно упаковано.
Дуже. Треба бути обережним після поїздки. Багато деталей гарячі.
А деякі ще й під високою напругою. Система запалювання, наприклад.
Точно. Техніка безпеки понад усе.
Отже, якщо підсумувати, що ми винесли з цього заглиблення? Ну, що під капотом не хаос, а система.
Логічна система.
І знання базових компонентів, де що знаходиться, що за що відповідає, це додає впевненості.
Абсолютно. Тут же не йдеться про те, щоб самому ремонтувати, а про інформоване володіння.
Ага.
Вчасно помітити, що рівень рідини впав, чи якийсь звук незвичний з'явився.
Чи просто знати, де то щуп масляний, чи куди омивач залити.
Так, це елементарна грамотність водія, яка може попередити серйозні проблеми.
Гаразд.
І знаєте, наостанок така думка для роздумів. От уявіть собі, відмовляє один малесенький датчик, коштує недорого.
Так.
Але через оцей ланцюжок залежностей В Б У, через усі ці зв'язки, його відмова може змінити роботу всього двигуна, вплинути на витрату пального, на динаміку.
І навіть видати якісь дивні помилки на панелі приладів.
Саме так. От наскільки все там під капотом тісно пов'язано. Дійсно, цілий світ.